Якщо ви народжені 5 числа, то це означає, що в вас живе вітер. Той вітер, що не любить тісних приміщень, що не виносить рутини. Той вітер, який здатен змінити маршрут в останню секунду і все рівно прийти в потрібне місце. П'ятірка – це енергія свободи, руху, постійного пошуку нового. Ви бачите можливість там, де інші бачать страх. І ви йдете сміливо з думкою про те, а може завтра буде якось по-інакшому. Але є дуже сильний мінус п'ятірки. Вони дуже легко запалюються і втрачають фокус уваги. Їм потрібна новизна, драйв, стимул. Вони не люблять рутини. Але життя ж, воно не завжди фестиваль. І іноді вас може чекати навіть 48-ма спроба зробити один і той же крок. І ось тут починається найважливіше. А чи зможе п'ятірка витримати ось цей фокус уваги, коли цікавість почне зникати, коли стане нудно? Чи зможе вона вивчити не тільки як починати, але і як бути в процесі, і не зливатися з цього процесу? Отже, ваша задача п'ятірки – створити такі умови для себе, в яких вам не потрібно буде збігати, бо вони вас будуть драйвити. Ви вже вільні, і ви не будете в стосунках, які будуть для вас як в'язниця, бо ви та енергія, яка не може стояти на місці. Але сама ваша найбільша перемога буде тоді, коли ви не будете втікати кудись в пошуку чогось, а зупинитесь і зрозумієте, що саме тут, саме ваше класне місце, і саме тут ви хочете знаходитись. І я вам бажаю знайти це саме місто. Бо якщо ви народились 5 числа, це не означає, що ви повинні жити як усі. Ваша дорога завжди буде інша. І в цьому ваша сила.